Дочекалися! Фільм за легендарною без перебільшення повістю Кузьми Скрябіна нарешті зустрівся з глядачами. Та чи теплою була зустріч?
Вітаю на каналі Стрічка. Мене звати Ліза, і я подивилась один з найочікуваніших українських фільмів 2024 року «Я, Побєда і Берлін». І готова поділитись враженнями, а вони у мене досить таки змішані. Чи вдалося сценаристам адаптувати книгу Скрябіна так, щоб не спотворити першоджерело? Чи не переборщили з доповненнями у сюжеті? Як з гіпервідповідальною роллю впорався актор Іван Бліндар? І головне, чи вдалося перенести на екран легкий притаманний Кузьмі настрій? Про все це розповім просто зараз.
Почну з хорошого. Картинка на екрані тішить око. Помітно, що творці фільму намагались максимально наближено до реальності відтворити моду і побут 90-х. Тут і старі магнітофони, і картаті сорочки, і оспівані у книзі Кузьми светри бойс, якими торгувала Ориська, і полущені фасади будинків, розписані графіті. Візуальний ряд справді занурює глядача у ностальгічні для багатьох 90-ті. Все, що відбувається на екрані, виглядає переконливо.
Іншого результату я й не чекала після того, як дізналася, що над фільмом працює художник-постановник Микола Кіщук. Це він ставив метафоричну толоку Михайла Ільєнка, у якій мінімум діалогів, а вся увага прикута до продуманого до найменших деталей візуалу.
У фільмі «Я, Побєда і Берлін» рука майстра доклалась теж на максимум, а художній задум не менш професійно перенесли на екран оператори. Знято дійсно красиво. Домінуючий жовтий колір додає затишку навіть у тих епізодах, де мало б бути трохи некомфортно.
Сильна сторона фільму – це й акторський склад. Більшість гармонійно вписалися в історію, зіграли чесно і не карикатурно. Особливо потішив персонаж Томаса, саме таким я його й уявляла, коли читала книжку. Але були герої, до яких все-таки виникли питання, та про це згодом.
А зараз будуть хвалебні оди івано-франківському актору Івану Бліндару, який зіграв Кузьму. Цю відверто нелегку місію він виконав відмінно, наскільки це було можливо. Іван Бліндар правдиво відпрацював жестикуляцію і особливий західняцький говір Кузьми. І головне, це не виглядало як гра, а цілком природно. Перевтілення високо оцінила навіть дружина Андрія Кузьменка Світлана. Цікаво, що кастинг на роль Кузьми тривав найдовше, аж півроку, і такий кропіткий підбір дав результат. Готуючись до ролі, Іван Бліндар хапався за будь-яку ниточку, яка б допомогла йому більше дізнатися про свого героя. Він слухав музику, дивився фільми, які любив Кузьма, їздив в експедицію у його рідний Новояворівськ, а також мав довгу бесіду із дружиною Кузьми Світланою, яка розповіла йому багато історій з молодості Андрія. Чого, наприклад, не сталося у випадку з персонажем Барда, прототипом якого у повісті є реальний друг Кузьми Скрябіна Віталій Бардецький. Але до нього за консультаціями ні сценаристи, ні актор Володимир Гева не звертались. Тож справедливо Бардецькому результат на екрані не сподобався. Мовляв, Бард з фільму не має нічого спільного із Бардом справжнім.
Я скажу більше, він не дуже то схожий на барда, якого описав в книжці Кузьма. І тут важливо наголосити, що актор Володимир Гева зіграв добре персонажа, якого йому на папірці принесли сценаристи і режисерка. До його професійності немає питань. Навіщо називати персонажа бардом, якщо його наділили геть іншими якостями?
До самого сценарію питань вистачає, і на цьому я зупинюсь детальніше. Творці фільму одразу ж заявили, що екранізація не буде точною копією повісті. Мовляв, у ній замало матеріалу для повнометражного кіно, і його доповнять історіями з життя Кузьми.
Твір і справді невеличкий, ось у цій книзі займає 70 сторінок. Але ці 70 сторінок рясно нашпиговані жартами і комічними ситуаціями, яких би точно вистачило на більшу половину хронометражу. До речі, в мене в руках видання 2006 року, це перше видання. Я цю книгу читала ще в школі і досі пам'ятаю, як сміялася вечорами на кухні. А от в кінотеатрі сміялась, максимум разів 5.
Загальний настрій оповіді порівняно з першоджерелом відверто просідає. Книжка просякнута духом щойно здобутої свободи, легковажності та молодості. У фільмі ці відчуття частково втрачені. Від повісті Кузьми лишився тільки фасад, натомість начинка на добрих відсотків 50 дофантазована. У фільм не ввійшли справді цікаві, навіть унікальні пригоди Кузьми і Барда по дорозі в Берлін, а деякі епізоди перекрутили з точністю до навпаки. Наприклад, у книзі Бард був авторитетним чуваком в дуже хороших стосунках з німцем Томасом, у якого герої жили на квартирі. Там Бард мав свій окремий куточок і давав вербального прочухану іншим заробітчанам, які жили в Томаса. Натомість в фільмі Бард і Кузьма, як якась шантрапа, вляглися спати на підлозі та ще й вислухали матюча у свій бік. Ще один фундаментальний момент. У книзі Кузьма наголошує, що коли потрапив на рейв в Берліні, його так зарядила музика, що заборонені речовини були б зайвими. Натомість в фільмі ми бачимо максимально психоделічний наркотрип героїв.
В сюжет запхали ще й контрабанду бардом кримської дички, що знову ж таки очікувано обурило Віталія Бардецького. Бо в дійсності такого не було, та й на його пам'яті Кузьма забороненими речовинами не бавився.
Автори фільму дали Кузьмі мотивацію, яка трохи абсурдна. Герой їде в Берлін, щоб поміняти Побєду на 600-й Мерседес, бо, бачите, дівчина носом крутить на іржаву машину.
Насправді ж в оригіналі він їхав тому, що просто міг це зробити. Щойно впала залізна завіса, українці відчули смак свободи, у них нарешті з'явилась можливість виїхати за кордон. Натомість за клішейною любовною лінією ця важлива деталь була втрачена.
Але є сцени, які точно відтворили як в першоджерелі. Це покупка машини, перетин польської митниці, рекетири на кордоні.
Мені не вистачило в фільмі самої Побєди. У книжці, знову ж таки, вона як окремий персонаж. Кузьма возиться з нею багато часу. І головні приколи крутяться довкола того, як він намагається полагодити мало не музейний експонат. У фільмі ж Побєда на другому плані.
Персонажа дівчини Кузьми Барбари склалося враження, що ввели заради каверу на пісню «Червоні колготки».
Але це один з небагатьох каверів Скрябіна у фільмі, який я додала собі в плейліст.
Музичне оформлення вийшло ностальгічним. Хіти Скрябіна переспівали на свій лад 16 топових українських артистів. Щоправда, деякі кавери трохи били по вуху. Але це ж справа смаку. Комусь, може, «Червоні колготки» не сподобаються. Якщо забути про першоджерело і прототипи персонажів, фільм є досить симпатичним. Власне, автори наголошували, що це художнє кіно і не претендує на достовірність. Але це дуже зручна позиція. В такому разі можна було зняти роуд-муві про молодь 90-х без прив'язки до Кузьми. Бо в 90-ті з подібними справами у Європу багато хто їздив з прикордонних областей.
«Я, Побєда і Берлін» – це офіційна екранізація книги легендарної для українців постаті. І логічно, що глядачі хочуть побачити на екрані те, що вони читали. Звичайно, відхилення від канону можливі, але ж не на добру половину від усього сюжету. Врешті ми маємо серед екранізацій книг умовного «Відьмака», а не «Гру престолів».
І замість висновків.
Якщо ви читали книжку, не приймайте близько до серця. Якщо не читали, не сприймайте за чисту монету. Але обов'язково сходіть у кіно зарядитися позитивом, який у картині присутній. І, можливо, взагалі ваші враження будуть геть не такими, як мої. А я піду, перечитаю книжку. І наостанок, якщо ви вже дивилися фільм «Я, Побєда і Берлін», діліться своїми враженнями в коментарях. І підписуйтесь на канал, тут буде ще багато цікавого про кіно.